Печінковий торт – це смачне і ситне блюдо, яке добре виглядає на святковому столі. Такий тортик являє собою коржі з печінкового фаршу. Між коржами за смаком можна викласти улюблені овочі. Ця страва симпатично виглядає і дуже легко готується. Перекрутіть чотириста грам печінки та додайте туди чотири столові ложки борошна, одне куряче яйце, пів чайної ложечки солі, одну чайну ложечку орегано і шість столових ложок молока та перемішайте все до однорідної маси. Відставляємо цю масу в сторону, молоко прибере гіркоту в печінці і вона стане надзвичайно ніжною. Займемось підготовкою начинки. Візьміть дві цибулини, ріжемо кубиками та моркву тремо на крупній тертушці. Пережарюємо все це до м'якого стану. Беремо сто вісімдесят грамів сметани та ріжемо петрушку, кріп. Закидаємо до сметани. Туди ж пару зубчиків часника, щоб смак був неймовірно насичений. Або ж часник в гранулах, однієї чайної ложечки буде достатньо. Та все перемішуємо до однорідної маси. Відставляємо соус в сторону. Беремо три штуки шампіньйонів, нарізаємо слайсами. Помідори теж нарізаємо слайсами. Два плавлених сирка теж нарізаємо та починаємо складати наш печінковий торт. Форму змащуємо вершковим маслом, щоб потім тортик можна було подавати порціями. Пів печінкової суміші переливаємо в форму та поверх сметанкову суміш, пів перетушкованої моркви з цибулею, плавлений сирок розкладаємо по всій поверхні, потім томат, а поверху сметанкову суміш та розподіляємо по всій поверхні помідорів. Одне куряче яйце натираємо на тертушці, а потім все це заливаємо залишками печінки. Гриби викладаємо поверх, цибулю та моркву і ставимо в духовку при температурі сто сімдесят градусів на сорок хвилин. Накриваємо вологою калькою, потім дістаємо і додаємо тертого сиру. І ще на п'ятнадцять хвилин знову в духовку, щоб дати підрум'янитись. Дістаємо і насолоджуємо соковитою смакотою. Це реально смачно. Залиште такий тортик хоча б на півгодини настоятися в холодильнику, тоді він буде легше різатись на порції і не буде розпадатись. Класичний печінковий торт робиться дуже довго, а цей швидко, просто. Я називаю його лінивий печінковий торт, але він дійсно неймовірно соковитий та смачний. А всім добрим людям бажаю мирного неба над головою.